Слава Україні! Героям слава! Обережно, обережно, машина ззаді. О, правильно. Відкривайте, Ляшко прийшов.
Це наш, це наш, це наш, це наш.
Всіх тримати, всім стояти. Ніхто не розходиться. Руки за голову!
Руки за голову!
Руки за голову всі!
Руки за голову!
Всіх там в залі затримати, всіх покласти. О! Це ж скільки грошей треба, а? Не ходіть, грайте. Взяли. Виносимо, виносимо. Помагайте виносити автомати, помагайте. А то всі тільки стоять і дивляться. Виносимо. Андрій, організовуй роботу.
Інакше не буде, піддержуйте людину. Це все правильно він робить.
Бачите, десятки стоять автоматів, десятки. А до речі, ми знайшли тут аж шприці з наркотою.
Да, воно
Тому акуратно, щоб нікого не поранили і не прокололи.
сказати.
Давай заберемо ці гроші, роздамо жінкам.
Роздамо. Тому ніхто не грає, і всі ці заклади, де обирають наші сім'ї, наших дітей, наших жінок, позакриваємо. У Києві таких більше не буде. Я питаю, що міліція не знає, що тут величезний зал гральних автоматів? Знають. А чому не закривають? Та тому, що вони самі його і кришують, цей зал. Ми будемо рішуче наводити порядок із цією заразою. І ні на Троєщині, ні в будь-якому іншому куточку Києва автоматів не буде, рулетки не буде, наркоти не буде.
Є радикальна партія Ляшка, і ми наведемо порядок, якщо ви підтримаєте. Підтримаєте? Не лишиться в Києві жодного грального закладу. Тут махає рукою провокатор, який захищає гральний бізнес і каже, що є закон. Закон в Україні не діє. Мусора кришують гральні автомати, про це знають всі. Вони що, не знали про це? Бо вони в долі. Це те, що тут люди калічать собі долі, граючи на рулетці, граючи на автоматах, вбиваючи свої сім'ї, забираючи шматок хліба у своїх дітей. І частину цих коштів, і за наркоту в тому числі, отримають продажні мусора, яких ми теж поставимо, е, яких ми теж поставимо на своє місце. І ми все це зробимо, тільки якщо будете ви підтримати. Де ваш депутат-мажоритарник? Де інші депутати? Де міський голова Кличко?
Роздай гроші дівчатам. Дівчатам.
От, оці гроші!
Хай люди беруть. Хай люди беруть, у людей забрали. Кожному по...
А хто хоче ті гроші, які вам зараз роздасть пані Тетяна, пожертвувати на війну, передайте їх Ігорю Володимировичу, заступнику командиру батальйону Азов і депутату.
Київради від Радикальної партії Олега Ляшка.
Всі, хто знає, де є адреси цих гральних закладів, повідомляйте команду Радикальної партії, і туди прийде Ляшко з вилами. І з нашою командою ми знищимо ці автомати. Да, щоб вони не достались ментам, бо вони ж їх тут же й продадуть і знову завтра будуть грати. Зараз ми покажемо, що треба з ними зробити.
Подивіться, що у них тут лежать.
Андрій, не бери руками, поклади.
Активісти Радикальної партії Олега Ляшка виявили цей гральний заклад та е, припинили його діяльність, щоб люди не просаджували тут свої власні, власні кошти. І надалі ми будемо виявляти ці, ці гральні зали і блокувати їхню діяльність.
І на завершення нашої акції найпопулярніша пісня всіх часів і народів. Три-чотири. Путін! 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 Хуйло!